Євангеліє від Матвія, двадцять п'ятий розділ з чотирнадцятого вірша. Притча про таланти. Так само ж один чоловік, як виходив, покликав своїх рабів і передав їм добро своє. Одному він дав п'ять талантів, а другому два, а тому один, кожному за спроможністю його, і відійшов. А той, хто взяв п'ять талантів, негайно пішов і орудував ними, і набув він п'ять інших талантів. Так само і той, хто взяв два, і ще два інших набув. А той, що одного взяв, пішов та й закопав його в землю, і сховав срібло пана свого. По довгому ж часі вернувся пан тих рабів та й е, на них зажадав обрахунку. І прийшов той, що взяв п'ять талантів, приніс іще п'ять талантів, і сказав: пане мій, п'ять талантів мене, мені передав ти, ось здобув інші п'ять талантів. Сказав же йому його пан: гаразд, рабе добрий і вірний, ти в малому був вірний, над великим поставлю тебе, увійди до радощів пана свого. Підійшов же й той, що взяв два таланти, і сказав: два таланти мені передав ти, ось іще два таланти здобув я. Сказав йому пан його: гаразд, рабе добрий і вірний, ти в малому був вірний, над великим поставлю тебе, увійди до радощів пана свого. Підійшов же й той, що одного таланта взяв, і сказав: я знав тебе, пане, що тверда ти людина, ти жнеш, де не сіяв, і збираєш, де не розсипав. І я побоявся, пішов та таланта свого сховав у землю, ото маєш своє. І відповів його пан і сказав йому: рабе лінивий і лукавий, ти знав, що я жну, де не сіяв, і збираю, де не розсипав. Тож тобі було треба віддати гроші моїм грошомінам, і, вернувшись, я взяв би з прибутком своє. Візьміть же від нього таланта і віддайте його тому, що десять талантів він має, бо кожному, хто має, дасться йому і додасться. Хто ж не має, збереться, забереться від нього й те, що він має. А раба непотрібного викиньте до зовнішньої темряви, буде там плач і скрегіт зубів. Знаєте, <clears throat> кожного з нас Бог наділив певними талантами. І кожен має якісь, хтось має е, якісь статки, хтось має харизму, хтось має е, привабливу зовнішність тощо. Для чого це все нам потрібне? Для того, щоб ми були, для того, щоб все це служило Богу, для того, щоб Бог примножував через нас царство своє на землі. Коли людина приходить до церкви, то Бог відкриває їй духовні очі. Бог дає розуміння того, хто вона є, в чому сенс життя. І людина щоденно отримує прозріння, вона харчується Словом Божим, і вона має примножувати Царство Боже. Так як зробили ці перші двоє. Вони брали і примножували, вони спасали людські душі. І кожен з нас дасть звіт перед Богом. Кожен прийде, так само ми постанемо перед Господарем і будемо звітувати за своє життя. Бог скаже, ти мав там те і те, перерахує, що ми мали в своєму житті, як ми його використали. Тож нам варто розуміти, навіщо нам потрібне життя і що час він обмежений, щоб нам не бути як той лінивий та лукавий раб. Тут ще важлива деталь.
Хтось говорить, Бог люблячий, Бог всіх любить, Бог всіх покриє, простить і так далі. Де ми бачимо, що Бог помилував лінивого та лукавого раба? Того, хто е, прикривався просто, я там боявся, я ще щось е, робив. Сказано, що ніхто, хто боїться, не війде в Царство Небесне. Е, всі боягузи тощо, вони не побачать Царства Небесного. Тож нам важливо наступати на всю силу ворожу, тому що Бог приготував для нас неймовірне. Бог хоче дати нам неймовірні повноваження в Царстві Небесному. Нам важливо лише довести свій статус на цій землі, розумієте? І для того нам <clears throat> потрібно проявити себе, щоб людина показала, хто вона, кому вона служить, і щоб ці дійсно хтось, знаєте, часто може людина хизуватися, там, я маю відносини з Богом, там, Бог мене врятував, там, і так далі. Але якщо людина неправильно це використовує, то це її вирок, а не хизування якесь, знаєте. Тому що якщо людина знала Бога, тим паче була ще в живій апостольській церкві і не використовувала це, не служила йому, не спасала людські душі, то вона приречена. Тому майте розум Христов, приєднуйтесь до живої апостольської біблійної церкви, щоб пізнати волю Божу та виконати її, щоб не бути як той лінивий та лукавий раб. Любіть Бога та ближнього та будьте благословенні.